Правильно, юридично обґрунтовано, з політичним таким, як то кажуть, підтекстом вірним, розставити всі акценти. І через то мені є надзвичайно приємно, що сьогодні на нашій акції, на наших заходах «Вставай, Україно!» ми тут не тільки от всі народні депутати України, керівники політичних партій тут на Тернопільщині, ми тут на цій сцені поруч з Арсенієм Яценюком. Слово Арсенію Яценюку! Батьківщина!
Дякую, Олег. Олег, ми з тобою можемо не тільки виступати як захисники. Прийде час, ми можемо бути й добрими прокурорами по відношенню до сьогоднішньої влади і справедливими суддями.
А бачиш, в тебе мікрофон жовтий, а в мене синій.
То на добре. Слава Ісусу Христу! Не померзли? Точно? Дорогі тернополяни, перше, я вам просто хочу вклонитися і сказати дякую, що ви прийшли в цей морозний день. Дякую вам, що ви прийшли послухати, відчути, і ми від вас зарядимось духом. Ви зрозумійте, то ж такі ми, знаєте, політики на сцені, у телевізорі, але ми всі люди. І людина може робити звершення тільки тоді, коли вона відчуває підтримку. Правда? Так в сім'ї у нас, на роботі, у хаті. Тільки тоді, коли ти знаєш, що тебе хтось підтримує. Тільки тоді, коли ти знаєш, що хтось на тебе сподівається. Тільки коли ти відчуваєш енергію мільйонів, ти можеш багато зробити. І ми приїхали сюди, у Тернопіль, для того, щоб відчути вашу енергію. І ніякий сніг, ніякий мороз не може нам стати на заваді. Наші серця і наші палаючі серця і тепло в наших душах нас зігріває. Це дасть нам великий поштовх. Це дасть нам великий поштовх до змін. Так як цей поштовх ми отримали, коли ми разом ішли на вибори. Я кажу, що ми разом ішли. Тому що ми би тут не стояли на цій сцені, якби ви не прийшли і якби ви не проголосували. І ми вам дякуємо за те, що ви прийняли рішення прийти, проголосувати і підтримати справжню українську опозицію. Ми відробимо кожен голос. І сьогодні ми приїхали відробляти не тільки ваш голос. Ми сьогодні приїхали не перед виборами. Ми сьогодні приїхали не просто як депутати, як громадяни, як люди, які хочуть змін, як люди, які мають можливість завдяки тим мандатам, які ви нам дали, привести ці зміни.
Ми разом з вами провели вибори. Завдяки вам ми об'єднались в парламент. Завдяки вам ми почали виконувати в парламенті те, що обіцяли. Особисте голосування і безробітний Чечетов. Це є наше досягнення, наше спільне досягнення. Єдність трьох опозиційних сил – це наше спільне досягнення. Опозиція, яка бореться в парламенті – це наше досягнення. І опозиція, яка отримала підтримку людей на акції «Вставай, Україна» – це також наш здобуток. Що ми хочемо робити і чому ми розпочали цю акцію? У нас є дуже великі плани. І ми з цими планами з вами ділились на виборах. Це ті плани, які повинні змінити життя кожного українця. Це те, що потребує кожен з вас. Це не просто плани, які стосуються політичних гасел. Це в першу чергу я бачу багато людей, які отримують пенсію. В першу чергу це питання пенсійної реформи, яка подовжила пенсійний вік і зменшила пенсію. На неї стало можна менше купувати, ніж декілька років тому. Ми вважаємо, і наша позиція як трьох опозиційних сил, пенсійна реформа повинна бути скасована. І ми вимагаємо цього від уряду Азарова і Януковича. Правильна це вимога? Медицина. Дорога громада, ви добре знаєте, що є у наших лікарнях. Нема ніц, інколи тільки щури можуть перебігати. Тому що грошей немає, лікарі тікають нас з такої заробітної платні, на ремонт нема, лікуватись нема де. Я вже не кажу про ліки в аптеках, я вже не кажу про те, що немає за що купити ці ліки. Ми вимагаємо проведення медичної реформи, тільки не тієї реформи, яку вони зараз роблять в країні і закривають лікарні і виганяють лікарів. Це правильна вимога. Наші діти, наші діти, які не можуть отримати належної освіти, а навіть якщо вони її отримають, то вони зразу отримають диплом разом з свідоцтвом безробітнього. Ми внесли до парламенту закон про вищу освіту. Нам треба якісна освіта, яка дає можливість не тільки мати знання, але й мати роботу і заробляти, а не шукати цю роботу в сусідній Польщі. Нам потрібна робота в Тернополі, а тут біда. Нам потрібна робота у всій Україні. А ми так працюємо чи то в Росії, чи то в Європейському Союзі, а тут утримують наших дітей бабця, дід.
Яку націю ми можемо виховати? Нам потрібні реальні кардинальні зміни. Чи можемо ми ці зміни принести? І чи можемо ми це зробити при сьогоднішній владі? Ні. І я вам хочу чітко заявити. Ми пробували. Ми пробували з ними говорити по-різному. По-доброму, по-поганому. По-мудрому вони говорити не знають, бо вони всі читати не знають там. По-всякому хотіли. Але що би ми з ними не починали розмовляти, вони глухі. Вони глухі до своєї країни. Вони глухі до свого народу. А тому ми прийняли одне правильне рішення. Цей президент Янукович повинен бути відправлений в відставку. І це наша ключова вимога. Відставка президента Януковича. Банду! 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 На, на, на цьому тижні ми вимагаємо розгляд питання про відправку на пенсію громадянина Азарова Азірова Миколу Яновича, а саме про відставку Кабінету міністрів. І ви правильно зрозумієте, це не то, що у нас до нього особисті претензії. Ну, не, і хотілося б мені до нього так по-людськи відноситися, людина вже у віці, правда? Ну, за такий період часу вже мала би і клепка в голові бути, правда? Мусив би знати, що робити треба. І він трошки займає чуже місце. Тому ми хочемо його відправити на пенсію, вісімсот шістдесят дві гривни мінімальна пенсія, хай йде з Богом. Ми приїхали до вас, дорога громада, щоб сказати, Янукович боїться виборів, бо він знає, що він програє вибори. Програє? А опозиція виграє? Вона виграє, тому що вона повинна бути єдина. Вона повинна бути потужна. Ми не допустимо роз'єднання опозиційного табору. Це наша спільна відповідальність перед кожним з вами. І ми виконаємо цю відповідальність. Так? Ми хочемо, щоб кожен з вас відчув. Ви подивіться, вони в місті Києві відміняють вибори. Знаєте що? Бо програють. Так само він хоче відмінити вибори президента України. Але ми йому це не дамо зробити. І для цього ми розпочали акцію «Вставай, Україна!». Вставай, Україна, з колін! Вставайте, українці! Ми є громадяни цієї країни. І ми разом з вами будемо писати нову сторінку українського майбутнього. Ми разом з вами вісімнадцятого травня, я прошу, вже беріть білети на колію до Києва.
вісімнадцятого травня збираємося в місті Києві і скажемо своє ні Януковичу, скажемо своє ні Митному чи Радянському Союзу, туди він нас хоче затягнути, скажемо своє так Європейському Союзу, скажемо своє так незалежній Україні і скажемо своє так нашому достойному майбутньому. Ми будемо боротися. Як писав великий Шевченко, борітися і поборете, і ми поборемо. Слава Україні!